Всім привіт! З вами канал Космос. Як нам відомо, Меркурій та Венера не мають своїх супутників. Навіть карликова планета Плутон має 5 власних супутників. Один з них величезних розмірів супутник Харон. Але як так вийшло, що тільки ці дві повноцінні планети, Меркурій і Венера, позбавлені своїх супутників? Отож, як завжди, давайте розберемось у цьому разом. Почнемо з того, як утворюються супутники. Існує кілька теорій. Згідно з однією з них, природний супутник – це залишок матеріалу, який не здійснив акрецію під час формування планети. Цей матеріал з часом формує супутник, який обертається навколо планети під її гравітаційним впливом. Але планета також може захопити своєю гравітацією інший об'єкт, такий як астероїд або комету. У цьому випадку супутники Марса, Фобос і Деймос є хорошим прикладом астероїдів, захоплених планетою, які стали її супутниками. Планета може отримати свій супутник через зіткнення її з іншим масивним об'єктом. Залишки матеріалу потрапляють у гравітаційний вплив планети і утворюють супутник, що обертається навколо планети. Це найбільш ймовірний сценарій розвитку нашого місяця. Наша планета кілька мільярдів років тому зіткнулася із об'єктом розміром з Марс, під час чого багато матерії було викинуто і підібрано гравітаційним полем Землі. З часом з цього матеріалу утворився місяць. Меркурій і Венера занадто близько знаходяться до Сонця, але згідно з декількома вищезгаданими сценаріями формування супутників, вони колись могли мати хоча б один супутник. Згідно з теорією зіткнення, ці дві планети могли б мати супутники. Ще це могло б статися за рахунок накопичення матеріалу в ранній сонячній системі. В такому випадку супутники на обох планетах сформувалися, коли сонячна система була ще дуже молодою. Але неможливо, щоб обидві планети захопили комету або астероїд, як це зробив Марс. Проблема в їх близькій відстані до Сонця. На цій відстані гравітаційний вплив Сонця домінує в системі, і навіть якщо повз проходить комета чи астероїд, вони будуть захоплені Сонцем, а не планетою. Але все ж був період часу, коли ці планети могли б мати супутники. Супутникове моделювання Венери показує, що був час, коли Венера отримала супутник у результаті зіткнення з іншим великим об'єктом. Вважається, що було цілих два зіткнення, які змінили долю супутника, а також обертання Венери. Якщо при першому зіткненні Венера отримала супутник, то за 10 мільйонів років пройшов ще один удар у протилежному напрямку, який не тільки змінив орбіту супутника і він зіткнувся з Венерою, але й змінив обертання самої планети. Подібні теорії також застосовуються і до Меркурія.
Навіть якщо планети отримали б колись супутник, виникає та ж сама вище згадана проблема – обидві планети занадто близько знаходяться до Сонця. Це означає, що будь-який супутник на занадто великій відстані від планет перебував би на нестійкій орбіті і був би захоплений Сонцем. Якщо супутник буде занадто близько до Меркурія чи до Венери, то він буде зруйнований припливними гравітаційними силами. Зони, де супутники навколо цих планет можуть бути стабільними протягом мільярдів років, ймовірно настільки вузькі, що, напевно, жодне тіло ніколи не потрапляло на таку орбіту. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Не прогавте свій супутник. Слава Україні!